Проблеми з перших вуст. Мер Луганська зустрівся з комітетом самоврядування кварталу Шевченко. Побували на зборах і звичайні мешканці. Говорили з керманичем не тільки про проблеми, але й про досягнення. На відкритому діалозі з мером побували й наші журналісти.
За дві тисячі одинадцятий — дві тисячі дванадцятий роки у кварталі Шевченко було зроблено немало. Відремонтували дороги, на вулицях провели світло, обрізали дерева і навіть декілька будинків відремонтували. Але роботи ще вдосталь, відзначає мер. Зараз же зібрались обговорити наступний етап спільної роботи.
Безусловно, больше жалуются. Пока, пока больше жалуются, но люди видят, что власть сегодня активно идет на прямой контакт с людьми. Они видят, что есть обратная связь, и что мы не боимся говорить, что есть проблемы, но они видят, что э, многие проблемы решаются. Это самое главное.
Окремим питанням була робота ЖЕКів. За словами керманича, така форма управління повинна залишитись в минулому. Відтак вже з першого травня почне працювати нова система управління житлово-комунальними комплексами.
Мы сегодня проводим реформу. Люди недовольны сегодня работой ЖЭКа, безусловно. Есть объективные и субъективные причины недовольства. Но а в целом мы сегодня работаем по, будем работать с первого мая, я думаю, так, по, по новой схеме. Я думаю, что люди увидят положительные вещи в данном процессе.
Мер пообіцяв, що проблеми, які були розкриті під час діалогу, будуть поставлені на окремий облік. Відтак, люди вже найближчим часом зможуть спостерігати позитивні зміни у своєму кварталі. Представники ж комітету самоврядування відзначили, що допомога зі сторони влади є всебічною.
Нам помогают э, в работе, <clears throat> оказывают материальную помощь, э, решают, помогают в решении вопросов жилищно-коммунального хозяйства и проводят вместе с нами праздничные мероприятия. Огромное им за это спасибо.
Пряме спілкування керівництва з громадянами завжди приносить велику користь. Мешканці міста сподіваються, що проведення подібних діалогів стане доброю традицією для нашого міста.